Сьогодні наші журналісти завітали на незаконне будівництво Макдональдса за адресою місто Київ, Григоренка 1Г. 08.02.19 року КМДА на сесії передало земельну ділянку 0,31 гектара ТОВКе «Техконсалтинг». І що ми бачимо? Тут будується Макдональдс. На паспорті будівництва не вказано Макдональдс, а вказано тут паркінг підземний і наземний. А це є порушення. І коли ми почали фіксувати дану територію, забудовник викликав на нас поліцію. Коли поліція приїхала, до нас питань ніяких немає, тому що ми ніяких норм закону не порушували. Але коли поліція не змогла нічого з нами зробити, тому що ми не порушували закон, забудовник привів групу підтримки. Це були бабусі і жінки, які на нас накинулися, нас звинувачували, що ми продажні журналісти, що нам заплатили. Але на головне запитання, чи знають вони, що дане Макдональдс будується незаконно, сказали так. Нам пообіцяли, що нам посадять тут туї, зроблять тротуар і каналізацію. Тому ми закриємо глаза на дане незаконне будівництво.
Він має право якусь маленьку, має право якусь маленьку частину.
Там, де Макдональдс. Не має права. Ні, немає. Ви не читали закон.
Я не читала, я
Немає.
Українці, прокоментуйте.
читала закон. Саме сквер був А потому що сквер нога, сквер би був би, не треба.
А чого ви до Кличка ніколи не підете? А чого ви до а чого ви до Кличка ні разу не підете?
Був би сквер, тут би сиділи би і п'яні, і все на
Я вас ні разу біля КМДА не бачив.
Послухай, вони проти скверу.
фронті був, а ви тут.
Ми проти тієї стоянки, цього мусора, який здесь був.
Проти скверу. Вони проти скверу. Все, ну нема питань.
Ми зафіксували дуже багато порушень. Ось ви бачите оголені кабеля. Раз. Нема забора. Два. Машини по зеленій зоні знищують зелені насадження. Три. Ми зателефонували до головного офісу Макдональдса з запитанням, чому їхній ресторан будується з порушеннями. На що офіс відповів: ми не можемо надати коментар, пишіть нам на почту. Тоді ми запропонували, давайте ми зараз до вас приїдемо. Це 5 хвилин з цього місця їхати на вулицю Гришка, де ми зможемо побалакати. Але Макдональдс нам відповів: на жаль, зараз немає на роботі тих людей, які би змогли відповісти на ваше запитання. Коли це закінчиться, коли ми перестанемо за гроші порушувати закон?